п'ятдесят четверта ознака – битва з іудеями. Абу Хурейра розповідав, що пророк, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Судний час не настане доти, доки мусульмани не битимуться з іудеями. Мусульмани вбиватимуть їх так, що іудеї ховатимуться позаду каміння або дерев, а каміння і дерева казатимуть: «О мусульманин, о раб Аллаха, за мною ховається іудей, прийди й вбий його». І тільки дерево, гаркат, не робитиме цього, тому що воно іудейське дерево. За життя посланця Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, мусульмани неодноразово воювали з іудеями, а під час правління халіфа Умара ібн Аль-Хаттаба вони вигнали їх з Аравійського півострова. Тим самим вони виконали заповіт пророка, да благословить його Аллах та вітає, який сказав: «Я неодмінно вигнав би з Аравійського півострова всіх іудеїв і християн, не залишивши на цих землях нікого, крім мусульман». Цей хадіс передає Муслім. Однак пророцтво, про яке повідомляється в хадісі Абу Хурейри, аж ніяк не стосується цих і наступних битв мусульман з іудеями. У ньому йдеться про те, що станеться після появи вже Месії та сходження Іси ібн Мар'ям.